Так, один, два, три, п'ять. Ем, добрий вечір. Добрий вечір. Надіюсь, мене чути видно. Е, не знаю, чи вийде сьогодні стрімчик. Е, бо щось з нетом ще зночі робиться. І от поки запускав, два рази пропадало з'єднання. Ну, це ж все ж, це ж, все ж, все ж, все одно ж я винний. Я граю в фігові ігри, ігри і все таке. Ну і інтернет в мене поганий. І взагалі людина я погана. Та й таке. Chernobylite. Погнали.
Завантажити гру. Ручне збереження. Як буде, так буде. Що я маю робити? На голові стояти. Стрибати. На голові. Так, на чому то я тоді завершив? От геть не пам'ятаю. Угу. Та не позіхайте так. Бо я не пам'ятаю, на чому я завершив.
Help! Помогите! Oh, the devils are coming for me. I can see them skulking in the bushes.
Знов цей таракан. Я думав, вже він не буде попадатись мені.
They sniff me out, the dirty rats. You have to help me, Mousie. I am the only one who can defeat the Rat King. The junkyard in Kopachi. You hold the fate of the world in your hands.
В копачі треба дійти.
Please hurry.
Ясно. Please. Горі. Гори, горить, палає. Москаляцька срака.
Доброго вечора, ми з України.
Так, ем... ще зробити відмичок. Ще одну. Е, hello, hello, добрий вечір. Е, з Південної Кореї. Yes. I'm Ukrainian. My English is very bad. Тому я буду спілкуватись трішечки як лошара. Е, що я мав зробити? А, стоп, я ще забув. Е, я забув кинути посилання. Що я мав зробити? Те, що мав зробити, я забув, як завжди. Як завжди, я вмію натупити. Yes, yes, I'm Ukrainian. I'm Ukrainian, і в мене є світло. Е, поки що. Е, так, копачі. Кого ще куди відправити? дев'яносто руди ліс. Давай тебе сюди відправимо.
Сашка сюди відправимо. І тебе сюди відправимо. Добрий вечір, добрий вечір. Боже. <laughs> Якщо вірити коментарям, то Південна Корея. Мене дивиться. Ді...
Why did Tarakan turn to you for help?
Ді... Дай ну я переклад гляну, бо я.
He's been here a while.
Я ж, я ж такий американець, як цей.
Surely he has other people who can do his bidding. He knows more about you and me than he's letting on.
Як не американець.
Watch out, my love.
Як з американця португалець. Мігрували до Польщі. No. Uh, no, no Poland. I'm Ukrainian. I'm, я тут сижу і нікуди не мігрував. Боже, як тут тебе подивитись? Переклад. Мігрувати до Польщі. Е, зараз я перекладу собі, щоб відповісти. А то багато є таких розумників, які срати вміють в інтернеті, що ти сидиш в Польщі, в теплі, в щасті. <clears throat> Почекай. Будь. <laughs> Переклад хороший. Ем... Да, з інтернетом сьогодні лажа. Боже, як я, я, я англійську не знаю. Чоловіче милий. Що я маю тобі сказати? Перекласти. Як читати це слово? <laughs> Е, читати це слово будь здоровий, будь тут прямо от зараз. Так. Ем...
У мене є тут. У мене є тут. А тут слід з крихт. Хто його там розсипав? Ну, сходимо по знаках. Добрий день! <clears throat> Якось так звучить воно. Добрий вечір, точніше, дядько Фелкін. Опа. Опа! Ти чо там стоїш? На вулиці дощ, ти в платі такому, дайте я зігрію.
What's taking you so long?
Чому так довго? Я в перекладачі переводив текст на англійську, чо так довго? Думаєш, я англійську знаю, чи що? Чо ти так довго? Все? А куди вона пішла? А чо тут все за- зачинено? А мав би знати англійську? Ні, я німецьку в школі вчив, і то не дуже добре. Англійської в мене в школі не було. Але я, дякуючи іграм, <laughs> я більше англійську розумію, ніж німецьку. Ем, та й таке. Да, з інтернетом лобиться срака. Так що, вибачайте, буде... Ну, добре, що пропусків кадрів немає. Це одне добре. Ага, забрати chernobylite.
Why did you abandon me?
Чому ти кинув мене? Я тебе не кидав, ти мене кинула. А я пішов, втопився у річку глибоку. В Чорнобиль підеш, не скоро знайдеш. Блін. Приїхали, поїхали. Я не знаю, ну, зночі робиться дупа з інтернетом. Е- ну, дзвонити нема сенсу, бо я, ну, ні, я, в принципі, я дзвонив. Але стандартна відповідь. Е- ремонтні роботи, через що, не знаю через що. Ну, можливо, через вимкнення Чекайте з'єднання з оператором. Класно. Так, а де в мене? Це вже, мабуть, три стріма запустились. Підряд. Ще поки ні.
Knows how we raise these children, you know? They'll be the ones taking care of us when we grow old.
Too late for me, I guess. <laughs> I'm already old.
<laughs> Oh, you silly. Oh, don't worry. I will always take care of you, Professor Communic.
Пострімив називається. Три хвилини чекаємо оператора.
Немає часу підтримку на нашому сайті та отримай відповідь швидше.
Онлайн підтримка на вашому сайті. А що там буде стандартна відповідь? Відключіть провод від роутера, підключіть роутер напряму до комп'ютера. Да-да. Онлайн підтримка.
Боже, чо ти так кричиш? Алло. Ні, ну до цього не було ніяких проблем. Ну, вже скільки часу. От в мене, кажу, в колеги на вулиці світло з'являлося, але інтернету ніякого не було взагалі. Від слова зовсім. Ну, то це проблема. А те, що весь час було все стабільно, класно, і тут випадково щось сталося. Ну, блін. Да, це не аргумент. Це так само, як Небензя говорить, що в нас бойові комарі літають е- по Україні і летять на Росію. Це теж не аргумент. Оце реально не аргумент. Треба сидіти терпіти, да, ждати, поки все буде добре. Я розумію, що в країні війна, але все спирати на війну, всі проблеми в, в якійсь ситуації, це не аргументи теж. Ну да, я тільки один тут сижу, гівнюк срати, е- посрати захотів когось. У мене була вже така ситуація на стрімах. Це ще було до війни. Просто є інтернет, немає інтернету, є інтернет, немає інтернету, є інтернет, немає інтернету. І вони це зводять до того, що це нормально. Ну то як це може бути це нормально? Для когось, хто дивиться фільм, чи слухає музику, чи переглядає відео на Ютубі, це нормально, бо там чуть-чуть воно прогружається і десь миттєвостями пропадає інтернет. Це може і нормально, ніхто на це не звертає уваги. Ну, то так само мені не треба звертати уваги. Треба казати, що це не аргумент. Я завжди гружу фігню. Я нічого не роблю. Я сижу за пультом, я нічого не рухаю, не чіпаю, але зв'язок пропадає. Але я кажу, коли я кажу, що це дешевий мікрофон, який може працювати неадекватно, бо ви зекономили на цьому, то це ще теж не аргумент. Типа сидіти, далі пальця в жопу, в жопу засунути і казати, що да, я винний, бо я на пульті щось не так нажав. Ну слухай, це якийсь із розряду того, що типа я один тільки такий звіздун, блін, а всі все правильно роблять. Тільки сидіти треба мовчати, пальця в жопу засунути. А що тут було, я щось не можу поняти.
Все, коротше, настрімився. Е, не знаю, чи видно мене зараз, чи чути. Завершую на тому, бо то буде срака. Нема сенсу це, це все робити. Так що всім добра бобра, погнав.